ЧВК «Вагнер» передає фланги під контроль Збройних сил Російської Федерації. Ну, ця інформація привернула увагу аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». І на одному з флангів ми знайшли таку собі 72-гу бригаду, яка підпорядкована 3-му армійському корпусу. Це так звані мобілізовані. Її формування почалося в серпні місяці в Оренбурзькій області. Тоді губернатор Оренбурзької області з гордістю заявив, що вдалося мобілізувати аж 60 добровольців. Для розуміння, штатна чисельність бригади 4,5 тисячі. Відповідно, постало питання, ми почали перевіряти, яка ж загальна чисельність так званої бригади. Так от виявилося, що на момент її участі в боях Харківської області там було ледь більше двох батальйонів, тобто 1,5 тисячі. 3 тисячі – це мертві душі, на яких списувалося відповідне фінансування, грошове